А де у вас тут можна гречку купити? А кефір? А манікюр зробити? А, гречки нема, а манікюр коштує 1 000 000 євро. Зрозуміло. Жарко, холодно, не розумію їхню мову. Потрібно заповнити мільйон якихось папірців. Бісить їхня бюрократія і правила. Тут не стій, туди не ходи, після 10-ї вечора туалет не змивай. Шо-шо? Вітаю вас, мої ластівки і лелеки. З вами ваша психологиня Вікторія. І сьогодні, як ви зрозуміли, ми поговоримо про адаптацію в новій країні. Відео створено для біженців, переселенців, людей, які були змушені через війну покинути рідний дім, а також для емігрантів, людей, які вирішили на довший час або назавжди оселитися в новій для себе країні. Поговоримо про складнощі і етапи адаптації, а також про те, як швидко, ефективно і безболісно влитися в нове для себе середовище. Щоб описати стан людини, яка тільки що переїхала в іншу країну, американський антрополог ще в 1954 році запровадив термін культурного шоку. Він казав, що річ у тім, що еміграція – це радикальна зміна абсолютно всього – мови, культури, стилю життя, звичок, історії, географії, кола друзів і дуже часто професії. Переселенець стикається з великою кількістю складнощів. Найголовніше з них – це звикнути до нового. Чужа, незрозуміла мова, яка страшенно бісить і яку так впадло вчити. Інший клімат, занадто вологий, або сухий, або жаркий, або холодний, незрозуміла їжа, високі ціни, велика кількість правил і обмежень. Щоби зняти квартиру, пройди мільйон співбесід, дай 1000 папірців, заплати на рік вперед, сподобайся господарям, а в магазинах нема чорного хліба, а манікюр коштує 500 євро. А для того, щоб влаштувати дитину в садок або в школу, взагалі пройди 33 кола пекла. Інколи хапаєшся за голову і думаєш, якого біса ми сюди припхалися. Для того, щоб вижити в іншій країні, потрібно миритися з їхніми законами і приймати правила гри. Відбувається це, звісно, через певний процес насильства над собою, оскільки доводиться себе переламувати, перероблювати, змінювати свої звички і впихувати себе в корсет соціальних норм ось цього певного середовища.
Наступним випробуванням є комунікація з людьми в новій країні. Один народ ледачий, зранку бухає, в них ресторани працюють по 4 години на добу. Другий народ консервативний, патріархальний, третій народ суперправильний, слухняний, має суворі правила, ведуть себе як криси, стучать, здають, гупнеш дверцятами холодильника після 10-ї вечора, вони поліцію викликають. На емоційний стан емігранта впливає, як його приймають в новій країні. Місцеві можуть бути люб'язні, привітні, допомагати, співчувати українцям. Можуть бути байдужі, взагалі не звертати уваги на приїжджих і робити вигляд, ніби нас не існує. Однак в деяких містах і країнах можна зустріти ворожий прийом, де люди зустрічають переселенців холодно, понаїхали тут, валіть назад в свою Україну. Звісно, ставлення місцевих полегшує або ускладнює адаптацію. Однак навіть якщо місцеві люб'язні і раді допомогти біженцям, є почуття, які можуть зрозуміти тільки українці. Які би класні й добрі не були місцеві, вони все одно бісять. Їх ненавидиш, тому що вони не знають, що таке війна. Всередині переселенця киплять почуття про те, що як ви смієте робити вигляд, ніби все нормально, коли нічого не нормально, коли в нас в країні війна, ви живете своїм життям, гуляєте, сидите в ресторанах, займаєтеся своїми справами, поки наших людей вбивають, ви робите вигляд, ніби нічого не відбувається, а нас вбиває Росія. Наші міста руйнують. Ви не знаєте, що таке сидіти в підвалах під ракетами. Ви не знаєте, ви не українці. Всередині переселенця є такі складні почуття, але дуже часто їх навіть немає кому розказати. Часто біженці не витримують вище перераховані складнощі і вертаються додому. Зі словами «краще я буду сидіти під ракетами і сиреною, ніж в цій сраній Франції, Німеччині чи ще десь». Найважче, звісно, доводиться людям старшого віку. Вони найтяжче переживають адаптацію до нового середовища. Вони мали 50-60 років сформованого життя з рутиною, звичками, і вони найболісніше переживають розлуку з домівкою, з будинком, городом, вулицею, містом, оскільки вони мали ціле життя, щоб прив'язатися до своєї домівки. І я їм дуже сильно співчуваю, тому що вони найтяжче переживають розлуку.
І тому велика кількість літніх людей відмовляються категорично виїжджати. Їм краще сидіти під ракетами і бомбами. Однак, якщо якимось чином ви все ж таки вивезли своїх стареньких, я вас дуже прошу бути терплячими, люблячими і ніжними до них, оскільки зараз їм ваша підтримка потрібна як ніколи сильно. Я помічаю, що велика кількість людей не звертає увагу на почуття своїх батьків, бабусів, дідусів, а навпаки концентрується на дітях. Як же вони адаптуються в новій країні? Вони такі маленькі, тут все нове, інша мова, вони її не знають. У цих людей акценти уваги в неправильних місцях, оскільки людям літнього віку найтяжче і найскладніше адаптуватися в новій країні, а дітям навпаки найлегше. Діти до 12 років взагалі дуже легко пристосовуються до нового середовища. Дітям набагато легше, чим дорослим, вивчити нову мову, завести нових друзів, влитися в нову культуру. Діти дуже швидко забувають старе житло, старих друзів і концентруються на новому. В цьому плані діти набагато прикольніші і сильніші, ніж дорослі. Наступний момент, про який ми поговоримо, це які психологічні етапи переживає кожен емігрант. Загалом виділяють їх 5. Перший етап ейфорічний, коли людина знаходиться в такому споглядальницько-пасивному стані, загалом їй нова країна подобається і вона акцентує свою увагу на позитивних сторонах цієї країни. Другий етап туристичний, коли людина отримує найнеобхіднішу інформацію для виживання і облаштовує свій побут. Третій етап орієнтаційний, коли людина починає розуміти бюрократичний, політичний, економічний устрої цієї країни і обростає соціальними зв'язками. Наступний етап депресивний, коли людина проживає увесь негативний отриманий досвід і загалом акцентує увагу на негативних сторонах цієї країни. І останній етап, п'ятий, оптимістичний. Депресія завершується, сили і ресурси повертаються, і в людини з'являється мотивація до роботи та пошуку друзів. Отже, ми розглянули, через які складнощі і етапи проходить емігрант. Тепер нумо розбиратися, як же все ж таки швидко, ефективно адаптуватися, побудувати нормальне життя та звикнути до нової країни. Отже, перше. Тільки не бийте мене. <laughs> Звісно, пробуйте вчити мову. Я знаю, фу, я знаю, що впадлу, вірю, чесне слово, вірю. Однак, повірте мені, якщо ви будете вчити мову країни, в якій живете, вам буде набагато легше адаптуватися. Не лінуйтеся і не замикайтеся в собі. Є категорія людей, які переїжджають за кордон і принципіально відмовляються вчити нову мову. А на що вона мені треба? Я тільки зі своїми буду балакать, я вже стара, я вже своє отучилась. В мене є одна знайома, молода дівчина, до речі, яка на період нашого знайомства вже 4 роки жила в Італії, але абсолютно не знала італійської і навіть не могла сказати базових речень. Незнання мови відриває нас від реальності, веде до самотності, ізоляції і депресивних станів. У вивченні мови є свої плюси. По-перше, ви будете розуміти, що, власне, на дворі відбувається, що там де написано. Ви зможете спілкуватися з місцевими, задавати питання, вирішувати свої проблеми. По-друге, це дуже корисно для вашого мозку, профілактика Альцгеймера і все таке. І навіть якщо вам 150 років, ніколи не пізно вчити мову. Другий момент. Щоб легше переносити складнощі зовнішнього світу, важливо мати свій затишний острівець спокою та безпеки. І це, звісно, дім, навіть якщо це стара обдрипана квартира, навіть якщо це маленька кімната, в якій ви живете разом з дітьми. Спробуйте перетворити це місце на комфортний для душі куточок. Дім – це місце відпочинку від страшного зовнішнього світу, печерка, в якій ми можемо зализати рани, погрітися і прийти в себе. Чим краще ви організували простір вдома, тим легше вам буде справлятися з проблемами. Важливо щось робити для затишку, купити якусь свічку-смердючку, теплий коцик, красиву чашку. Усе це звучить як дрібниці, але вони створюють загальний настрій дому. Зараз війна порушила наше почуття безпеки, і важливо організувати собі захищений куточок спокою. Третій спосіб ефективно адаптуватися в нове середовище – це навчитися безоціночному здивуванню. Хтось перебрався в нову країну і йому повезло мати своє окреме житло. Комусь повезло менше, йому потрібно жити в одній хаті з чужими людьми. Чи ви живете окремо і просто спостерігаєте за місцевими жителями, чи ви живете в одній хаті з місцевими або українцями, або родичами. У мене для вас одна єдина порада. Не вражайтеся сильно чужим життям. Не робіть драму з того, як живуть інші люди.
Фу, ти п'єш чай без цукру. Фу, ти п'єш чай з цукром. І обидва думають, як можна пити цю ригатню. Ти тільки подивись, скільки вони вижирають пива, вони точно алкаші. А скільки вони солодкого дитині дають, та в них діабетчик виросте. А вони цю дитину за домашню роботу шманають, та в них виросте психологічно травмований невротик з нарцистичним розладом особистості. А як ця криворука вівця несмачно готує? І як вони багато жруть, у них сраки по швам розходяться, а який срач! У нас у всіх є своє поняття норми, того, що вважається правильним. І нам всім здається, що нормально – це так, як у нас, а у всіх інших – фу, ненормально. Я і моя сім'я знаємо краще, як правильно жити. Для того, щоб уникнути конфліктів з родичами, сусідами, місцевими жителями, важливо зрозуміти, що у кожного своє поняття норми. Те, що підходить вам, не підходить іншим людям. У вас своя дорога, а у них своя. І вони не є хороші чи погані, правильні чи неправильні, вони просто інші. Дуже важливо запитувати себе, що зі мною відбувається, коли я хочу судити, критикувати інших людей, коли я хочу нав'язувати їм свою думку, як я себе почуваю в цей момент, що з моїм життям, чому моє життя таке нудне і нецікаве, що в мене так багато інтересу до чужих людей. Спробуйте прийняти позицію «О, а у них так». Крапка. Все, не оцінюйте це. Спробуйте лишитися в цьому безоціночному здивуванні. О, а вони пізно встають. О, а вони п'ють каву зі згущеним молоком. О, а вони додають в борщ яблуко. Цікаво. Іспанці п'ють пиво на сніданок. Французи не хочуть розмовляти англійською. Німці ретельно сортують сміття. Наприклад, я зараз в Бухаресті. Тут жінки не носять бюстгальтери. Місцеві цигани не пристають. Все місто розмальовано графіті. Тут постійно їздять швидкі пожежні машини, поліцейські, і в них дуже голосна сирена, яку, я думаю, чутно на цьому відео, і мені від цих звуків немає куди сховатися. Я просто перераховую факти, без емоційного забарвлення. Куди б ви не приїхали у Францію, Німеччину, Японію, Індію, ви не зможете змінити правила, закони, звички, традиції, установки цієї країни. Це інший світ, інші люди, і вони мають право жити так, як вважають за потрібним.
Українці приїжджають за кордон і влаштовують скандали, їм все не так і все не те. Однак зрозумійте, що чужу країну ми ніяк не змінимо і ніяк не переробимо. Для того, щоб вижити тут, потрібно приймати правила гри цієї країни або вертатися додому. Щоб вижити, ми маємо підлаштовуватися. Це ні в якому разі не про те, щоб знищити свою особистість, забути рідний дім, коріння, зробити себе німця і француза. Ми українці і завжди будемо українцями. Я не говорю про те, щоб змінювати себе повністю. Я говорю лише про те, що коли ми приїжджаємо в нове місце, дуже важливо не лізти зі своїм уставом в чужий монастир. Це збереже вам хороше самопочуття і нормальні відносини з місцевими жителями. Безоціночне здивування – це наш ключ до душевної гармонії. Можна їхати і в Тибет, і місяць медитувати, щоб досягти цього дзену. Однак лишатися в стані безоціночного здивування набагато легше і дешевше. Цей стан допоможе вам зберегти свої сили, енергію, хороший настрій, уникнути конфліктів і зберегти хороші стосунки з людьми. Не критикуйте і не оцінюйте, просто дивуйтеся. Четвертий важливий момент. Для успішної адаптації в новій країні не спілкуйтеся з токсичними людьми. Усі ці прекрасні товариші, які розказують вам про те, що ви зрадник і соромлять за те, що ви виїхали, от їх в вашому оточенні не повинно бути. Біженці рятують себе і своє потомство, тим самим зберігаючи нашу націю і уберігаючи нас від геноциду. А є всякі прекрасні люди, які зляться через те, що якісь українці вижили. І у цих людей ще вистачає нахабства називати себе патріотами. Отакі бляха засраті патріоти, які зляться, бісяться через те, що свої же ж українці не померли, а вижили. Звісно, ваша адаптація буде проходити дуже важко, якщо ви постійно будете відчувати сором і вину, спілкуючись з такими токсичними зміями. Уявіть собі, скільки злоби, болю, отрути має бути в людини, щоб вона відправляла вам посил: не смій їхати, помирай тут. Я не хочу, щоб ти, твої діти, твої домашні тваринки жили. Я хочу, щоб ви померли тут, під завалами, під ракетами.
Подумайте, чи вам потрібне спілкування з такими людьми. Знову ж таки, якщо ці прекрасні люди – це ваші батьки, то просто зменште з ними спілкування. Кажіть, що у вас дуже багато роботи, ви зайняті, і все-все-все, я побігла, мені нема коли. А от з ким варто спілкуватися, так це з нашими українцями за кордоном. Де б ви не були, знаходьте українців, падайте їм на хвіст, і, повірте мені, це значно полегшить вашу адаптацію. Коли приїжджаєш в іншу країну, неодмінно накриває безкрайня туга і почуття великої самотності. Здається, що ти сам один в цьому великому страшному світі. Ніхто не розуміє, не допоможе, все чуже і навіть поговорити немає з ким. Однак це ілюзія. За кордоном мільйони українців, які прекрасно розуміють, як нам. І якщо ми будемо пручатися соціалізації, то відчуття туги може перерости в глибокий депресивний стан. Знаходити своїх рідненьких на цій чужбині дарує відчуття радості, теплоти, єдності, і ти розумієш, що ти не самотній. Зустрілися, обмінялися новинами, попліткували, обісрали русню. Хтось вам підкаже, де продукти краще купити, а де сало можна купити, а яка школа краще, а де роботу знайти і так далі. Зараз мільйон цих спільнот у Фейсбуці, в Телеграмі, українці в Італії, українці в Японії, українці на Північному полюсі. Комунікація з нашими ріднесенькими. Їхні підказки і допомога зробить наше перебування за кордоном набагато легшим і приємнішим. Важливо жити теперішнім, не зависайте у минулому, старайтеся якомога більше спілкуватися, не замикайтеся в собі, оскільки самотність погіршить абсолютно будь-який стан. Займайтеся звичними хобі, тримайте звичну рутину, не подавляйте свої емоції, нехай вони виходять. Якщо ви нічого не знаєте про країну, куди приїхали, не соромтеся цього, очольте це і задавайте будь-які питання, навіть якщо вони вам здаються дурними. Друзі, якщо у вас є досвід проживання в чужій країні, будь ласка, поділіться ним, напишіть свою історію, як вам, з якими складнощами ви стикнулися, як ви їх побороли, які плюси-мінуси цієї країни. Це дуже-дуже цікаво, я люблю читати такі історії, вони дуже збагачують. Звісно, найкраща річ для успішної адаптації – це хороша емоційна підтримка. Тому я вас чекаю на своїх консультаціях, де ми розглянемо саме ваш випадок і розберемося з тим, як саме ваше життя зробити максимально щасливим і успішним. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Ставте свої вподобайки, лишайте коментарі, бийте в дзвін, щоб не пропустити наступне відео. І побачимося зовсім скоро!